Ой! Розберемо сумочку щодня. Кришки ще взяла, тому що ще сезон консервації у нас продовжується. Рецепти будуть. Бігла, бігла, на кінець все-таки повернулася за цими чашками. Взяла такі, бачиш, які? Златка просила альбом просто для малювання, і штучку для 39 гривень, для ручок складати їх на столі. Далі спробую ось такі таблетки для туалета. Взяла блочки, для, щоб пахло. Це паста рожева пінк, ну спробуємо, як вона справді чистить, будемо тестувати. Колготи, бо вже осінь скоро. Угу. До солоденького ми теж не вернулися. До що? Що щодня з'явився bubble tea. Ага, будемо теж пробувати. Пензлики для альбому малювання 6 гривень, по-моєму. Пастила в Златушці взяли. Тут ще одна. І все, а це вже мені просто прислали окремо. Ну, все, коротше, довольна особливо чашками, я ж кажу, вернулася за ними. Але взяла, там, до речі, є багато різних всяких з сухоцвітами, є волошками. Ми взяли такі дуже гарні.